Якраз про те, що ви кажете, пане Петре, про очікування, можливі невиправдані, так? Розвійте міф або навпаки підтвердьте. Останнім часом дуже багато пліток, думок в мережі і натяків наших Збройних сил про те, що досить скоро Херсон може бути повернутий додому до України. Давайте не тільки про Херсон, а загально, от за вашою версією, що ЗСУ звільнять першим? Яке це буде місто? Мелітополь, Херсон, Маріуполь, Луганськ, Донецьк, якщо брати величезні міста по всій лінії фронту. Почергово.
Прошу вибачення, так дуже некоректно ставити питання. Я прошу вибачення за свою чесну і відверту позицію. Так говорити не можна. Я би навіть взагалі забороняв так говорити. Бо знову ж таки, як тільки ми називаємо місто і починаємо навколо нього розбирати тактичну ситуацію, противник слідкує за кожним нашим словом. Під час блискучої харківської операції і Ямпільсько-Лиманської я персонально перебував на тамтому плацдармі. І я дійшов до дуже унікального висновку. Справді, справді дуже якісні операції потребують повної інформаційної тиші. Чим більше ми опредмечуємо назви, тим складніше їх брати, бо противник думає, як нам протидіяти, що можна і що треба говорити. Стратегічна ініціатива на нашому боці, не плутати зі стратегічним переломом, до ще доволі далеко, і візерунок цієї війни однозначно на цю хвилину уже малюють Збройні Сили України. І треба дозволити їм цей візерунок малювати, не опредмечуючи до конкретних міст і населених пунктів. А коли по факту ця робота буде зроблена, от тоді всі будемо дуже тішитися. А коли ця війна закінчиться нашою перемогою, воєнні історики сядуть і розберуть кожну операцію у деталях і зроблять висновки. Стосовно взяття Херсону за один тиждень, ніщо інше, як висококласна світового порядку інформаційно-психологічна операція нашого противника, щоб підняти планку очікувань. Ця планка буде не зреалізована, хоча може бути зреалізована, я не знаю, але, скоріш за все, ні. А потім суспільство подивиться у бік Збройних сил. Ну та чого ж ви, ну та чого ж ви не справилися? Світові передові видання кажуть, що у вас все мало б получитися, а не получилося. І ми не можемо собі дозволити цих емоцій. Ще раз, я довіряю виключно Генеральному штабу Збройних сил України. Є офіційно озвучена їхня позиція, їхнє бачення. Отак ми його і приймаємо. А все решта – гадання на кавовій гущі. І я дуже би хотів, щоб ми якнайменше цим займалися.